Водолії та осінь двадцять п'ятого, що принесе конкретно вам ця осінь. І я скажу відверто, що тут доведеться розпрощатися з боргами, а часом і взяти на себе нові зобов'язання, які ви вже будете під силу сплатити без залучення чужих коштів. Дуже для багатьох водоліїв це стає як темою цілої осені, але в основному в кармічному періоді коридору затемнень, і ви вже це відчуваєте. Якщо водолій по сонцю чи по асценденту, і він у вас сильно проявлений, то дивіться це відео. Далі поговоримо про кожен місяць окремо. Тож вересень він кармічний, про коридор затемнень є окреме відео, в якому ви можете детально розібрати і вересень, і коридор затемнень, як проявлені буде у вас. Але ви маєте також розуміти, що взагалі ця осінь дає вам пристрасні, неймовірні емоції. Ви в стані закохатися у когось так, що це позбавить вас відчуття, що ви нормально дихаєте без цієї людини. Це може бути нав'язливим і навіть трішки маніакальним, і тому треба себе дійсно, знаєте, приземляти. І, власне, в вересні це вдасться, а от у жовтні ні. Жовтень – місяць великих страстей, коли ми дійсно вступаємо в емоційні спілкування, в доведення себе, це амбітний місяць, це ви можете мати схильність взяти на себе більше, чим можете витримати. Як і енергетично, так і фізично, так і фінансово. Знову увага до фінансів, особливо до чужих фінансів, тому що схильність і бажання взяти кредит, десь якісь легкі гроші, десь там щось перепродати, це буде дуже нефортовий місяць в цьому плані. А фортовим він буде, власне, в таких інтимних розмовах, в інтимній сфері. Якщо ви, до речі, десь в якомусь бізнесі, який пов'язаний, там, не знаю, бутік для іграшок, для інтиму, тоді це буде феєричний місяць. В іншому випадку це буде місяць, коли ви в особистому житті можете відчути нову грань емоцій, але він буде упадочним по фінансам. Та засмучуватись не варто, тому що це може бути просто великою тратою. Ви можете, наприклад, щось інвестувати і почати інвестувати в щось, що трошки більше, ніж ви собі можете дозволити. Що дає вам взагалі можливість конкретно з е, листопада повернутися в правильний режим і навіть вийти на новий рівень доходів, або взяти собі додаткові доходи. Тобто у вас як відкриваються нові шанси через ризики. І ризики не завжди оправдані, інколи може бути. Тобто ви можете вступити в якусь діяльність, якусь, якусь азартну діяльність, щось таке, що пов'язане там з торгами, ем, що дає вам такий не завжди феєричний успіх, залучення якихось інших ресурсів та інвестицій. Це може бути, до речі, консультація якогось експерта, якого ви можете, наприклад, десь виграти просто цю консультацію, а не оплатити. І це дає вам шанс нанизати в своє життя новий, нові вообще горизонти, перспективи і можливість заробітку. Взагалі вся осінь фіналізується в листопаді пошуком дуже крутих шансів для швидких грошей.
І це, е, знову ж таки, речі, які приходять до вас через людей і через інтим. Тобто це може бути щось таке, що ви з кимось мали тільки романтичні стосунки, а ця людина вам пропонує якусь справу, яка принесе гроші, бо вам довіряють. Це може бути також тема секретів, за якийсь секрет вам можуть заплатити. Це може бути тематика, де ви таємно послухали, почули щось в своїй робочій атмосфері, використали цю інформацію і швидко заробили на цьому. Це може бути також якийсь дуже таємний спосіб заробітку, який ви нікому не хочете розповідати. Тема секретів взагалі всю осінь якби така бушує. І романи та оці самі пристрасні з яскравим інтимним життям, вони теж можуть бути дуже секретними. Або з кимось, хто заміжня чи одружений. Також мушу врахувати вам тему новизни. Люди до вас зараз будуть у жовтні притягуватись, а в листопаді ви будете від них відсторонюватись. І листопад приносить ще одну характерну таку історію. Вам захочеться якоїсь ізоляції, чогось такого, що або стільки справ накопилось, або стільки зобов'язань ви на себе взяли, що ви захочете від цього відсторонитись. Можливо, переїхати в якесь пустинне місце, можливо, десь там у село з'їздити до, в гості, до, в якусь таку глибинку, знаєте, або просто сходити в похід в гори. І якщо це ваша ідея, то плануйте на листопад. А також ставте лайк цьому відео і найкращого вам проявлення всіх цих аспектів восени.